Такий котел Холмова. Зубр. Працює добре. Питань, в принципі, немає до нього. Добре зроблений, якісно. Сам котел. Створив ще от теплообмінник. Такий зробив. Не раджу так робити. Краще замовити нормальний теплообмінник без гофри. Але в мене вже була гофра, а зробив як є. От декілька контурів. В принципі, працює. Під'єднання без клапана тройнічного. Зато все працює, коли вимикається світло, другий поверх повністю гріється сам без світла. На перший поверхі батареї всі холодні, але на другому все працює, навіть без світла. Ну а так стоять для насосів, стоять реле, які вмикають. От одна, друга, для того, щоб одна на котел, а друга на систему качає. Насоси вмикає, вимикає. Ну, щоб, щоб коли, коли холодно, то коли вода холодна, вони не працюють, насоси. Це вмикається десь на сорока градусах і вимикається.